Вітаю, це програма «Про важливе». З вами я, Наталя Демедюк, і сьогодні гості у нашій студії Олена Медведєва, письменниця, журналістка, майстриня народної творчості, власниця торгової марки «Креативна книга», членкиня Національної спілки письменників України та Національної спілки журналістів України. Але сьогодні ми будемо говорити про один новий, цікавий і дуже теплий проєкт, який називається «Сонечко на долоньці». Вітаю вас, пані Олено.
Добрий день.
Дуже багато тем, з якими можна ділитися, спілкуватися, і ви завжди приносите різні цікаві новини. Але сьогодні наша тема – проєкт, про який вже дуже багато Фейсбук-спільноти, зокрема, дізналося.
Угу.
І я впевнена, що дуже багато учасників і тих людей, які спостерігають, вже очікують завершення презентацій.
І ті, які беруть участь.
І ті, які поставили багато лайків з фото, де ви на сіті-лайтах, <laughs> всі вже прочитали інформацію. Та і проєкт, насправді, як він народився, про що він, бо я знаю, що він має багато напрямків, багато задіяних людей, багато аспектів, але це все об'єднано однією метою.
Угу. Так, однією метою бути поруч з дітьми з родин військових, з дітками, які чекають своїх татусів з війни, які не знають, де вони, вони їх розшукують і, на жаль, з тими дітками, які вже не дочекаються своїх татусів. Зрозуміло, що ми з ними не лише спілкуємося, ми з ними не лише бачимося, творимо, а ми говоримо про те, що їх цікавить. Тому що дитина може творити ілюстрацію, ліпити якусь фігуру і разом з тим неочікувано сказати: а мого тата досі немає, а мого тата ми досі шукаємо. Або я пригадую таку ситуацію, коли дівчинка е, сміялася, сміялася, бігала, потім повертається і каже: а ви знаєте, що мій тато загинув? І в таких випадках е, діти, підлітки, дорослі, е, вони мають зупинятися е, і слухати цю дитину. Ми не можемо ці теми, е, знаєте, закривати, ніби дитина, ніби її якось відокремлювати від цієї теми. Ні, вона теж відчуває, вона проживає певні емоції.
В неї є свої думки, і вона хоче про це говорити. Суспільство має бути готовим до цього.
І зрештою, люди, кого напряму не торкнулася біда, вони мають розуміти, як правильно жити, як правильно реагувати, як правильно себе поводити з дорослими, з дітьми, зокрема.
Так, так, так. Варто присісти до цієї дитини, бо це була зовсім маленька дівчинка, присісти, розпитати, поцікавитися, запитати, чи можна тебе обійняти, подарувати людське тепло, тому що на сьогодні людське тепло <laughs> ніде інде не отримаєш, аніж від людини, яка поруч з тобою.
А це правда, і якщо говорити про тепло, то, власне, спочатку народилася книга, як ви казали, «Сонечко на долоньці».
Так, історія.
Розкажіть кілька слів про історію, про що вона і, власне, що надихнуло, що стало причиною появи.
Цю казку я написала ще до повномасштабного вторгнення, намагаючись спілкуватися з дітками щодо е, казкового світу, стосунків, як ми будуємо, щодо кольорів веселки. І ось коли уже минуло понад три роки, я взяла її до рук, ми писали проект до Українського культурного фонду, до речі, саме цей фонд нас підтримує, і завдячуючи йому ми можемо втілити цю ідею в життя. Я її переписала, цю казку, тому що життя змінилося, бачення дітей змінилося. Я додала динаміки, я додала пригод, я додала якоїсь такої відвертості і навіть перчинки. І я побачила, що ця казка зайшла дітям, зайшла дорослим, тому що пригадую, як Олексій Михайлов, він наш скульптор, який з дітками працював, виготовляючи фігурки для анімації, як він відгукнувся про неї. Я пригадую реакцію Ольги Теренчук, що вона побачила особливість цього сонечка, яке народилося передчасно. Виявляється, що не все в житті буває ідеальне. І досить часто в житті все буває далеко не ідеальне. І от як ми це сприймаємо?
Як правило, буває не ідеально.
<laughs> Так, але ви знаєте, пані Наталю, хочу вам сказати просто як психолог, що коли людина не ідеальна, вона жива, вона цікава. Ідеальний – це ж якийсь такий шаблон, це настільки е, хтось або щось намагається адаптуватися до чиєїсь думки, до стереотипів суспільства. Ми це вже минули, ми живемо.
Відповідати чомусь, комусь, та.
Так, так, так.
Пані Олено, проект цікавий тим, навіть, що ви задіяли людей, професіоналів кожного в своїй справі. Наталія Серветник, художниця, актор, казкар Корній Демедюк, художник, декоратор Олексій Михайлов, художниця та власниця безбар'єрної арт-студії «Терен Арт» Ольга Теренчук, відомий наш фотохудожник Олександр Майструк, відома менеджерка Олена Семенович, ну і багато-багато ще людей.
Олексій Огонь, художник, так, наш рівненський, також долучений до нашої команди.
І кожен з цих людей працювали з дітьми, проводили майстер-класи, виконували певну роботу, тому я розумію, що крайнім продуктом проєкту «Сонечко на долоньці» буде не тільки книга, а буде цілий ряд різних подій. Це виставки, пластилінова анімація, яку, певно, вже всі чекають. Ось розкажіть, що передбачено.
Угу. Наталя Серветник ілюструвала з дітками цю книгу. Тому книга вийде накладом п'ятсот примірників. Не багато, не мало на сьогодні. Вона буде подарована учасникам цього проєкту, вона буде розповсюджена у бібліотеки наші шкільні, загалом наші міські і обласні бібліотеки також. Отже, книга. Потім у нас буде, звісно, пластилінова анімація, про яку ви сьогодні згадали. Вони також з Олексієм Михайловим зустрічалися, ліпили фігурки. І на студії, до речі, ми сьогодні не згадали Івана Рокіщука, на студії пана Івана ми збиралися з дітьми і записували їхні голоси. Я начитувала текст, ну, як авторка, а вони озвучували головних героїв. Тому в нас анімація не просто виліплена їхніми руками, а ще й озвучена їхніми голосами.
Як цікаво спостерігати, ви щоразу вдосконалюєтесь. Я пам'ятаю, що у вас уже є досвід в створенні різних аудіо, відеокниг, і ви пробували різні методи: пластилін, пісок, сніг, акварель, соломка, я не пам'ятаю, чи була, чи не була, пастель.
Пастель, бурштин,
Технік просто за вашими казками можна вивчати, власне, мистецькі техніки.
угу. Графіка. <laughs> Пригадуєте, як нам вдалося кольорові равлики виліпити? І я досі, коли зустрічаюся з дітками з молодшої школи, ми вивчаємо прапор нашого міста, ми дивимося цю анімацію, згадую, як це в нас все відбувалося.
Я завдяки вам тоді чітко запам'ятала послідовність кольорів. Я взагалі і знала, але коли десь іноді сумнів, я згадую от казочку.
Так вони ж нерівномірні там, ці смуги.
Так. І ще цікавий ваш досвід був, ось ви часто берете участь в різних проєктах, зокрема У К Ф, вони багато культурних справді ініціатив підтримують. І, власне, пригоди Круасана у великому світі теж це була така ціла історія в семи томах, якщо можна так сказати, яка теж знайшла свою аудиторію.
Угу. Шрифтом Брайля надруковано.
І ми...
І, і досі має, і тримає увагу, тому що мої малюки, які приїжджали з Франції, Тільки приїхали, круасан Чупорун, круасан Чупорун – це одна із книг. Ну, вони собі наводять телефоном на ку ар-код і дивляться мультфільм пластиліновий.
Хотілося б почути про, хоча б так коротко, бо учасників багато, про роль кожного. Ось Наталя Серветник, яку я знаю як чудову просто художницю, ілюструє вашу книгу. Корній Демедюк, я так розумію, що це були майстер-класи для діток, власне, з дикції і акторської майстерності.
Так, так, саме так вони зустрічалися в театрі ляльок, на сцені, біля сцени, за кулісами, в самому залі. І вони вивчали це мистецтво, тому що, ну, не кожна дитина може вийти на сцену, не, не кожна зможе протранслювати те, що вона хоче, не, не кожна може озвучити. Але хочу сказати, що дітки на сьогодні в нас розкуті, дякувати Богові. І все це завдячуючи Корнію, тому що, ну, він вміє, розумієте, це просто геніальний казкар, його дикція, його манера спілкування з дітьми, він з ними спілкується на рівні, він спілкується дитячою мовою.
І, власне, його творча свобода, коли разом з творчою свободою є ще дуже таке поняття власної межі, кордонів, які при цьому теж не порушуються.
Так, так. Угу.
І оця ось тонка грань, вона е, визначає, мабуть, цю таку найвищу межу якості, яку може в собі містити і актор, але разом з тим для дітей і викладач, і тренер.
Угу. Так, так, яка цікава людина. За ним варто ходити з диктофоном і записувати його думки та історії.
Олексій Михайлов.
Так, так.
Я знаю, що ваш досвід з паном Олексієм вперше, і ви можете теж ділитися враженнями, як це все відбувалось.
Вперше. Угу. Бувала на його майстер-класах, бачила очі дітей і те, з якою любов'ю він підходить до кожної дитини і допомагає вирізьбити очки, носика, брови. Ну, це, це дуже приємно.
Результат ми побачимо вже скоро, коли з'явиться вже майже, я так розумію, фінішна пряма, з'явиться вже анімація.
Так, так. Угу, угу. Пані Наталю, скажу, поки не забула. Ми долучили до нашої команди ще Марію Бортник. Вона сама кондитер. Чому вона втрапила до нашої команди, до нашого колективу?
Ну, це теж мистецтво.
Так, тому що ми ж знімали анімацію, і ми хотіли, щоб в кадрі були не лише виліплені фігури, але і всі дітки, всі учасники, батьки їхні. І тому ми пані Марію попросили, щоб вона виготовила сім кольорових шоколадок. Ми звикли, що шоколад у нас якого кольору? Темний, молочний і білий, так?
І з горішками.
Ну, з горішками це також наповнювачі там з різними фруктами. А це насправді ось так, як Веселка має сім кольорів. Вона виготовила шоколад за цими кольорами. У нас був фіолетовий, помаранчевий, блакитний, зелений.
Як цікаво.
І коли діти їли, а в нас за сценарієм вони мали їсти так, як їм хочеться, щоб їхні бузічки, знаєте, були всі вимащені цим шоколадом. І, і саме тоді, коли ми вже потім е, проглядали цей запис, е, переслуховували їхні голоси, а вони кажуть, а продовження, а продовження, а давайте напишемо продовження. Тому що я там свідомо завершую казочку так, щоб їх зацікавити. А що ж було далі? Тобто частина друга буде писатися.
І частина друга буде реалізована, якщо за підтримки проєкту чи без нього, все одно вона буде. Якщо.
Ну, щодо цього ми ще не маємо планів, не говорили, але діти готові фантазувати, записувати, творити сам сюжет казки.
Дякую, пані Олено. Дійшли ми до теж яскравої, чудової постаті Ольга Теренчук.
Так.
І ми знаємо, що безбар'єрний простір, який організувала пані Ольга, він працює з першого дня, він працює активно і для багатьох дітей, а там займаються дітки з інвалідністю, але не тільки.
Угу.
Ось там займаються і дорослі в тому числі, і для багатьох цей простір став такою оазою, де справді можна пройти і арт-терапію для дітей, і знайти якусь, і відчути ноту довіри, і ноту спокою, ноту підтримки для дорослих, тих, хто приходять, і знаю, що це були дружини загиблих військових, які, з якими теж пані Ольга робила неодноразово проєкти.
Угу. Так, так. Угу. Так, так, писали картини.
Ось і в цьому вашому проєкті яка роль пані Ольги?
Угу. Пані Ольга досить ніжна менторка, досить уважна менторка. Зазвичай вона в парі з Олександром Майструком. Вони працюють, запрошували діток з інвалідністю. Але що зробила вона? Якщо, скажімо, Наталка Серветник і Олексій Михайлов працювали саме безпосередньо над казочкою «Сонце на, «Сонечко на долоньці», то вона взяла абсолютно всі мої книги. І «Таємниця з кавуновим присмаком», і «Крамниця часу», взяла букварик, другу частину, взяла «Метрополітен жовтого крота», взяла «Піксельного Миколая». І з кожною дитиною вони творили картини. І ось ці картини будуть продемонстровані в міському будинку культури, коли презентуватиметься книга, анімація. Всі ці роботи будуть також на виставці,
Тобто нас ще чекає виставка робіт вихованців Ольги Теренчук. І я
які взяли участь в нашому проєкті «Сонечко на долоньці». Так.
Так, і я ще розумію, що якщо Олександр Майструк був задіяний, то, звичайно, я думаю, я думаю, що крім виставки картин, Я так передбачаю, буде ще запланована і фотовиставка Олександра.
Фотографії гарантовані. Так, його фотовиставка, саме його робіт, тому що він бував досить часто серед дітей, він з ними спілкувався, вони люблять спілкуватися з Олександром, фотографував, і його фото будуть також продемонстровані того дня, коли ось наш весь проект побачить світ. Ну, результат його буде бачити світ.
Презентація запланована наприкінці вересня. Точну дату можна буде дізнатися, я думаю, всі, хто підписані в соцмережах на пані Олену, і буде ще багато повідомлень. Але вже ми чекаємо з нетерпінням, бо справді це буде непересічна подія. Хочу відмітити, чим цікавий проєкт. Ви цього разу зуміли об'єднати і В П О, і дітей з інвалідністю, дітей з родин військових.
Так.
І ці всі категорії, ну, направду, це непрості категорії, і це все динамічно поєднано в рамках одного проєкту. І я розумію, що це не тільки величезна кількість людей залучених, це кілька напрямків, і організувати це все потрібно бути справді крутим менеджером.
Угу. Тому Олена Семенович <laughs> справляється гідно, досить достойно справляється з цим завданням.
Як вам?
Ми її всі дуже любимо, вона неймовірно добра людина, крутий організатор. І вона, бачачи і знаючи кожного із нас, ось запропонувала певні ролі, певні обов'язки в цьому проєкті. Тому вона теж буде презентувати цей проєкт, бо її ідеї, те, як вона подає цей проєкт, з якою любов'ю вона це робить. Тому що кожна дитина індивідуальна, і кожна мама індивідуальна, і бабуся, яка до нас приходить. Бо на сьогодні ось ми живемо так, завтра зовсім інші повороти в житті.
А завтра ми не знаємо.
Тому так, ми не знаємо, але Олена Семенович – це наше величезне, величезне сонечко.
Але погодьтеся, пані Олено, проєкти є різні, у вас за плечима, власне, і щоб працювати з дітьми, потрібно їх в першу чергу любити, бо з дітьми працювати це теж своя специфіка, потрібне розуміння, потрібно багато терпіння, потрібна ота любов, про яку ми сьогодні говорили, бо інакше нічого не вийде.
Так, так. Угу. Ну, любові, певно, теж мало, адже є любов, яка може і залюбити, <laughs> і нашкодити, певно, розуміти і поважати. Чомусь для мене в першу чергу повага. Я поважаю дітей, їхній світ, їхній темп розвитку, їхнє мислення. Вони розкуті, вони цікаві. Ну, не всі розкуті, звісно. Вони долають свої певні якісь перешкоди, в них є якісь механізми захисту, навіть психологічні. Але їхні обійми, їхня відвертість, якось, знаєте, нам наш, навіть наше життя показують зовсім з іншого боку. І тому, коли ми записувалися на студії Івана Рокищука, це такий був приємний час, це стільки всього цікавого довідалися, побачили їх, почули. Так, діти, діти вони збагачують наше бачення, вони допомагають нам і опускатися на їхній рівень, тому що ми всі знаємо, що для того, щоб спілкуватися з дитиною, треба спілкуватися на рівні очей. І вони якось і шукають уже себе в цьому житті, своє місце під сонцем, тому що я пригадую історію про Олю Марчук, її тато загинув, але вона ходила до нас на всі заняття, і я опублікувала її незавершений малюнок. Так цікаво, що в інтернеті один режисер відомий побачив, оцінив і почав з нею спілкуватися і розказувати їй, наскільки...
У вас легка рука?
<laughs> Звісно, я саме так і роблю. Мені дуже важливо підтримати всіх. Якщо я бачу, що я можу комусь допомогти, я це зроблю. І коли вони навіть спілкування з цим чоловіком, мама долучилася, ну спершу, звісно, що через маму, дитина починає вірити в свої сили. Вона бачить, що стороння людина десь в Черкасах побачила її роботу незавершену і сказала: вау, ну це професійно. Це ж як росте самооцінка. І хто зна, може там через років десять ми з вами поїдемо на персональну виставку Олі Марчук.
Було б чудово. Я знаю, що ви дуже часто підтримуєте юні таланти, і ми пам'ятаємо дівчаток, які теж свій письменницький хист розвинули саме завдяки вашій підтримці, і потім в них вже була не одна книга, але ось цю першу таку дорослу руку допомоги саме ви, як професіонал, їм простягнули.
Угу.
Але, пані Олено, з проєктів завжди виносять той такий корисний момент, я маю на увазі не фізичний, а емоційно-філософський, назвімо це так, не тільки учасники, але, власне, і самі організатори. І я впевнена, що ви теж ось для себе щось винесли, відчули, поки тривала реалізація цього проєкту.
Угу.
Що це?
Угу. <laughs> Що кожна дитина – це сонечко. В кожного, в кожної дитини своя кількість промінців, і кожне сонечко світить по-своєму, так, як воно може на сьогодні. Може потужно, може завтра потужніше, може, може примружити очки, може бути тепленьке, може, а може заснути і не настільки теплим бути сьогодні, як ми це від нього очікуємо. Але кожне сонце має право на те, щоб світити і гріти так, як воно може на сьогодні, тому що в кожного з нас свій ресурс. І, звісно, що ми всім нашим сонечкам бажаємо величезного, величезного неба, гарних успіхів, і щоб їхні душі росли.
І щоб був мир, якого ми всі прагнемо, і закінчення війни.
Ну так. Це ніби за замовчуванням.
Та, звичайно, пані Олено, наостанок, я розумію, що всі проєкти рано чи пізно закінчуються, завершуються, але дуже часто буває, що люди після завершення проєкту продовжують спілкування, і є потреба, якщо це щось таке хороше, добре, світле, та умовно, є потреба це продовжувати.
Угу.
І я знаю, що у вас дуже багато було проведено різних занять з дітками в різних ігрових формах, в різних творчих аспектах. Ви теж залучали людей, запрошували гостей, проводили майстер-класи. І ці діти, вони, вони...
Я пригадую той майстер-клас з вами, коли ми розписували гіпсові фігури перед Різдвом.
Це було весело.
Це було весело. І, і вони не могли так швидко впоратися, як думали, але ця моторика розвивалася. Дякую вам, пані Наталі.
Але ми то все зробили, та. І ці діти просто, ось вони всі йдуть до вас, і я розумію, що учасники навіть після завершення проєкту будуть теж шукати спілкування.
Будуть запрошені на Поштову два, тому що у мене відкривається Центр креативних індустрій, вишивані книги.
Боже, я вас вітаю, це дуже-дуже хороша новина.
Дякую.
І на базі цього тоді маємо ще дві хвилинки, можна проанонсувати, що всі, хто захочуть далі продовжити спілкування з Оленою Медведєвою, можуть це зробити вже в новому форматі.
Так, так, це Поштова два. Я буду рада бачити кожного, хто захоче познайомитися з вишиваними книгами, хто захоче навчитися ниткографіці, хто захоче послухати лекції про мистецтво як інструмент резильєнтності, як мистецтво допомагає у формуванні української ідентичності, тому що місто надало, почуло мене і рівнян, і надало це приміщення, і я хочу, щоб воно по максимуму послужило нам.
Дякую вам за цікаву, теплу, сонячну розмову. Будемо чекати презентації проєкту і обов'язково ще про це розкажемо і напишемо. Вам нагадаю, щоб ви не забували підписуватись на наш ютуб-канал RIVNE LIVE. Слухайте онлайн-версію нашої програми в ефірі Радіо RESPECT і слідкуйте за нашими новинами. Також слідкуйте за сторінкою пані Олени Медведєвої у Фейсбуці. Там ви будете дізнаватися всі анонси, які стосуються проєкту. Ну і традиційно на завершення кілька слів від вас нашим глядачам і слухачам. Прошу.
Угу.
Перемога обов'язково настане, і сьогодні ми маємо просто думати, як кожен із нас зможе відбудувати нашу країну в тому місті, в тому селі, тими руками, тим інтелектом, яким ми володіємо сьогодні. Тому сьогодні думаємо про ті цеглинки, якими будуть відбудовуватися наші міста і села.
Дякую вам. Є в анотації до проєкту у вас прекрасний слоган, який я хочу озвучити. «Сонечко в долонці» – це історія про рівний доступ до культури і про те, що мистецтво лікує.
Мистецтво справді лікує.
Ось я вам дякую за розмову і нагадаю, що з нами сьогодні була Олена Медведєва, письменниця, журналістка, майстриня народної творчості, власниця торгової марки «Креативна книга», членкиня Національної спілки письменників України та Національної спілки журналістів України. І я, ваша ведуча Наталія Демедюк. Цінуємо своє українське, примножуємо нашу культуру, віримо в перемогу. Побачимось і почуємось.